Вітаю, дорогі глядачі! Чи справді Європа готується обмежити дітям доступ до соцмереж і чому це стало такою великою темою? Чого бояться батьки і політики? Чому технологічні компанії чинять опір? Чи можна перевіряти вік користувачів, не порушуючи приватність? Чи повторить Європа шлях Австралії з жорсткими заборонами? Ми робили відео про Австралію і про цей тренд і сказали тоді, що, скоріш за все, це чекає всіх. Ну, буквально. Так і буде. Тож, давайте поговоримо, як Європа, скоріше за все, безповоротно буде закривати соцмережі для дітей. <laughs> Як і ми, до речі, рано чи пізно. Європейські країни все серйозніше думають про великі обмеження соцмереж для дітей. Франція вже майже ухвалила закон, а Іспанія, Греція, Нідерланди та Данія теж хочуть обмежити доступ до TikTok, Instagram і X. У Британії цю тему вже обговорюють у парламенті і радяться з експертами. Але є проблема: такі заборони складно виконувати. Раніше, наприклад, намагалися обмежити доступ дітей до порносайтів, але багато хто обходив правила через VPN, а деякі компанії взагалі не хотіли їх дотримуватися. Французькі чиновники кажуть, що якщо багато країн зроблять це разом, діти поступово змінять свої звички, навіть якщо правила не будуть ідеальними. Це можна порівняти з сигаретами або ременями безпеки, навіть якщо не всі дотримуються, користь все одно велика. Ідея обмежень з'явилась тому, що дослідження показують, активне користування соцмережами може бути пов'язане з депресією, тривожністю, самотністю та проблемами зі сприйняттям власного тіла. Батьки також хвилюються через онлайн-цькування, яке складно контролювати. Так, минулого року Австралія першою у світі заборонила дітям до 16 років користуватися соцмережами. З грудня платформи мають перевіряти вік користувачів, інакше їм загрожують величезні штрафи до 50 мільйонів австралійських доларів. Але закон виявився складним у виконанні. Діти почали переходити на інші додатки або обходити перевірку віку. Уряд каже, що заборона все ж працює. Компанії вже видали майже 4,7 мільйона дитячих аккаунтів, проте визнає, що повністю впровадити систему буде дуже довго і складно. Це ж розповіли австралійські підлітки. Для деяких це було лише невеликим таким незручним моментом. Зараз вони просто звикають і не вважають це великою проблемою. Інші легко обходили обмеження, створюючи нові акаунти з фальшивими датами народження, щоб виглядати старшими. Дехто відзначив, що екранний час не сильно зменшився, і вони все ще активно онлайн, просто в інший спосіб. Одне з позитивних змін для частини підлітків – більше живого спілкування з друзями та менше часу в нескінченному скролінгу. Ну, тобто, треба сказати, що для більшості дітей все ж таки процес пішов. От і все. Звісно, обходити будуть і таке інше, але чим більше ти вимушений зробити для того, щоб просто полистати сторінку, ну, тим менше ймовірності, що це будеш робити, а побіжиш на вулицю там гратися або спілкуватися, якщо ти вже підліток.
Своїми однолітками. В Європі ситуація ще заплутаніша. Там великі штрафи можуть накладати лише органи ЄС у Брюсселі, а не окремі країни. Через це національні заборони можуть виявитися слабкими, і люди можуть втратити довіру до таких правил. Технологічні компанії активно чинять опір новим обмеженням, а Європа і США навіть сперечаються через цифрову політику. Дональд Трамп погрожує відповідними заходами, якщо ЄС посилить тиск на американські платформи. Коли прем'єр Іспанії Педро Санчес пообіцяв заборонити дітям соцмережі і звинуватив платформи в залежності, насильстві та маніпуляціях, це викликало різку реакцію Ілона Маска. Він публічно образив Санчеса у своїй соцмережі X, назвавши його тираном і зрадником свого народу. <laughs> Засновник Telegram Павел Дуров надіслав повідомлення всім користувачам в Іспанії. Він попередив, що плани прем'єра Санчеса можуть перетворити країну на державу стеження під виглядом захисту дітей. За його словами, перевірка віку може вимагати паспортів або біометрії, а це підриває анонімність і відкриває шлях до масового збору даних. До речі, самого Дурова у Франції зараз розслідують через можливі порушення цифрових правил. Краще б за Московію свою говорив. Ну, там написав постік якийсь там, ну, але ладно. Тим часом великі техкомпанії, як Meta, TikTok, активно виступають проти жорстких заборон. Вони кажуть, що вже реагують на занепокоєння батьків і що додатки намагаються самі працювати з дітьми. Ну, це все чос, я не вірю, це фігня, це все. От. Але кажуть, що додаткові обмеження можуть лише загнати дітей на неконтрольовані платформи. Мета навіть пропонує перевіряти вік не в соцмережах, а на рівні телефону чи магазину додатків. Попри тиск індустрії, в Європі дедалі більше політиків хочуть жорстких правил, бо суспільство їх підтримує. Головні суперечки: з якого віку дозволяти соцмережі і як перевіряти вік. Раніше Франція вже намагалася обмежити соцмережі для дітей до 15 років, але ЄС заблокував цей закон. Тепер французи кажуть, що зробили нові правила дуже обережно, щоб їх можна було реально застосовувати. В Євросоюзі теж немає повної згоди, і Урсула фон дер Ляєн підтримує обмеження і каже, що дітей мають виховувати батьки, а не алгоритми. А комісарка з технологій Хенна Віркунен вважає, що спершу потрібно просто краще виконувати вже наявні закони, бо різні країни по-різному ставляться до вікових заборон. Зараз більшість соцмереж дозволяють користуватися з 13 років, але вік там просто вказують на слово, ніхто його серйозно не перевіряє. Франція хоче змінити це і змусити сайти реально перевіряти вік, як в Австралії. Але є інша ідея, щоб вік підтверджувався через Apple або Google один раз, а не в кожному додатку окремо. Це ще й зменшить передачу особистих даних. Єврокомісія також розробляє спеціальний застосунок для перевірки віку, щоб дітям було складніше обходити обмеження через VPN та інші хитрощі. Батьківська організація в Іспанії привітала те, що Європа нарешті серйозно взялась за регулювання, але вважає, що за порушення мають бути ще суворіші покарання. Вони кажуть, якщо буде політична воля, Європа справді зможе це зробити.
В інших державах обмеження набирають обертів. Так, парламент Португалії ухвалив у першому читанні закон, який вимагає явної згоди батьків для дітей 13-16 років, щоб користуватися соцмережами. Батьки даватимуть згоду через спеціальну систему Digital Mobile Key, яка також контролює заборону для дітей до 13 років на соцмережі, відеоплатформи та сайти онлайн-ставок. Технологічні компанії повинні проводити перевірку віку сумісно з цією системою, інакше штрафи. Депутати наголосили, що це заборона ради заборон. Вони передають контроль батькам. До речі, це гарний приклад втілення принципу субсидіарності, коли рішення приймають якнайближче до людей, а вищі органи влади втручаються лише якщо нижчий рівень не може впоратись самостійно. Можна багато розповідати про обмеження свободи, але у підлітковому віці людина ще не повністю сформована, крім того, що ми взагалі запитуємося коли себе, що ми розуміємо щодо свободи, що це таке. Бо є обґрунтоване традиційне бачення свободи як самовладдя. Це означає, що людина вміє керувати собою і своїми діями. Навіть якщо ніхто не забороняє їй нічого робити, вона робить вибір усвідомлено. Саме тому іноді підліткам варто обмежувати користування соцмережами, аби вони вчилися контролювати свій час, уникати шкідливого контенту і ставати більш відповідальними. Підбиваючи підсумки, європейські країни хочуть обмежити доступ дітей до соцмереж через ризики для психічного здоров'я та кібербулінг, але зіткнулися з проблемами впровадження опором техкомпаній. В свою чергу, техкомпанії теж мають свої аргументи у вигляді того, чи не буде поставлена під питання анонімність. Австралія вже запровадила жорстку заборону, але її важко виконувати, але вона вже впливає теж на підлітків, багато хто з них перестали зависати. От. У ЄС тривають суперечки, як перевіряти вік, хто має це контролювати, як не порушувати приватність. Попри це, політична та суспільна підтримка зростає. Європа готується до жорсткіших правил, дорогі глядачі. От. А краще, знаєте, не скролить в інтернетах, а робити класні справи. Зокрема, сьогодні і завтра останні дні дуже класних акцій під День Валентина у школі останнього капіталіста. Вчитися накопичувати капітали вам і, до речі, вашим дітям теж. У нас будуть стартувати відповідні для підлітків курси. Тож дивіться. Всім всього найкращого. До побачення.